І так, у цьому відео ви дізнаєтесь багато цікавої інформації про поверхню Марса. Поверхня Марса є дуже різноманітною від високих гір до глибоких каньйонів. Почнемо з того, що середня температура на поверхні Марса становить мінус 60 градусів по Цельсію. Але уночі ця позначка може опускатися нижче за мінус 100 градусів по Цельсію. Також поверхню Марса вкриває дуже розріджена атмосфера, яка майже уся складається з вуглекислого газу. Це означає, якби людина туди попала, вона би не змогла дихати. Ця атмосфера офарбовує небо Марса у рожеві кольори. А коли сонце знаходиться низько над горизонтом, то небо приймає голубий колір. Також на поверхні Марса знаходиться найвища гора у сонячній системі. Ця гора – це вулкан Олімп. Висота цієї гори становить аж 25 кілометрів. Також на поверхні Марса знаходиться самий великий каньйон у сонячній системі – долина Марінер. А ще на поверхні Марса можуть бути пилові бурі, які можуть вкривати більше половини поверхні планети. У таких пилових бурях вітри на Марсі можуть дути зі швидкістю 100 км на годину. На даний момент поверхню Марса досліджують роботи. Це марсоходи. На поверхні Марса зараз знаходиться марсоход Curiosity та марсоход Perseverance з гелікоптером Ingenuity, які досліджують поверхню Марса. Також багато супутників досліджує поверхню Марса з його орбіти. Вчені виявили, що багато мільярдів років назад на поверхні Марса була рідка вода. Там були озера, річки, моря, а може навіть був і свій океан. Також з поверхні Марса на його небі можна замітити два маленькі супутника – це Фобос та Деймос. Маленькі супутники-астероїди діаметрами 22 та 12 кілометрів.
Також уся поверхня Марса вкрита кратерами. Це тому, що товщі атмосфери Марса не хватає, щоб астероїди згоріли там. Тому більшість астероїдів не згорає в атмосфері Марса і ударяється об його поверхню, залишаючи великі кратери. А ще Марс у майбутньому планують колонізувати. Це означає, що люди збираються зробити колонію на Марсі, тобто висадити туди людей, щоб вони там жили. Але, скоріш за все, до цього ще не скоро дойде. А ще у минулому в Марса було магнітне поле, яке захищало його поверхню від сонячної радіації, але воно зникло. І так, у цьому відео ви дізналися багато цікавої інформації про поверхню Марса.